Вони залишили своє комфортне життя за кордоном та спеціально переїхали до України. З першого дня війни ці волонтери допомагають нашим воїнам. Два міжнародних фонди щодня працюють над тим, аби на передовій бійці мали усю медичну допомогу. І ось тепер на фронт поїдуть ще 24 евакуаційних автомобілі.
Два фонди з початку війни надали тільки медичне обладнання більше ніж на 12 мільйонів євро. Більше ніж 300 швидких було передано на фронт. Кожна машина – це не просто автомобіль, це від 30 до 50 тисяч євро медичного обладнання, яке має рятувати наше життя.
Волонтер Богдан Болонний зізнається, закуповувати автомобілі для порятунку військових – справа не з легких. Адже ці машини раніше не мали нічого спільного з медициною, тож кожну з них треба ще й переобладнати.
Кожна автівка – це своя історія. Це від того, як ти купуєш її у фермера десь в Шотландії чи Ірландії, як ти перевозиш 2000 кілометрів, ремонтуєш тут на сервісі, а потім вона робить такі дивовижні справи.
Ірина Рибінкіна постійно тримає зв'язок з бійцями, яких медикаментів їм не вистачає чи потрібні додаткові турнікети. Але саме евакуаційні машини – найбільший дефіцит на передовій.
Ми отримуємо постійно повідомлення про зруйновані швидкі і про зруйновані евакуаційні машини. І кожен раз серце завмирає, тому що ти розумієш, що це людські втрати, і ця техніка, вона дійсно працює на те, щоб рятувати життя.
Самі бійці в захваті від подарунків волонтерів кажуть, що донати людей дійсно є життєво необхідними. Кожна копійка – це збережене життя воїна.
Машини дійсно рятують наших хлопців. Цих машин дійсно не вистачає. І просимо долучатися всіх до зборів. Ми маємо розуміти, що на фронті ці машини їздять максимум це тиждень, це максимум. Інколи буває декілька днів.
Усі 24 автомобілі, які передали волонтери, вже сьогодні відправлять на передову. Однак зупинятися на цьому організації не будуть та знову збиратимуть кошти для наших бійців. Давид Барішвілі, Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Працівники СБУ викрили львів'янина, який разом з поплічниками намагався продати у Києві близько півмільйона підроблених доларів. Вони підшукували оптових покупців фальшивої валюти через власні зв'язки у кримінальних колах. Всі підроблені банкноти номіналом у 100 доларів мали високу якість. Затримали зловмисників на гарячому. Під час обшуків в них знайшли паспорти, печатки, золоті вироби і мистецькі твори з ознаками підробки. Зараз правоохоронці встановлюють, звідки у підозрюваних стільки фальшивої валюти.
Ані сорому, ані сумління на Львівщині підполковник змушував сімох солдатів будувати для нього віллу неподалік Яворівського полігону. Ба більше, дружина командира прямо на території військового містечка відкрила підпільний магазин, в якому продавала продукти, призначені державою спеціально для військових. Слідчі ДБР спіймали підполковника на гарячому, тож тепер він може потрапити за грати аж на 12 років.
Одним з інноваційних немедикаментозних методів допомоги дітям є кімната сенсорної інтеграції. З вигляду як приміщення для ігор, проте кожна річ тут спрямована на конкретну систему пацієнта. Такий сучасний реабілітаційний простір відтепер запрацював у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі.
Це є кімната сенсорної інтеграції, це є спеціально облаштоване середовище, яке обладнане спеціально до сприйняття дитини всіх систем сприйняття. Тобто це є на вестибулярний апарат, на дотик, нюх, тактильну систему.
Заняття тут сприяють формуванню саморегуляції у пацієнтів та відновленню рухової активності, зниженню психоемоційного навантаження тощо.
Це є, звичайно, діти з порушенням психоемоційного розвитку, це діти з аутистичним спектром, це є діти, які мають мовленнєві розлади, які не можуть соціалізуватися у школі, в них важко сконцентруватися до навчання. Також це є діти з порушенням раннього розвитку, діти недоношені, яким все ж таки потрібно стимулювати ось ці всі відчуття сприйняття для того, щоб все ж таки головний мозок був розвинутий до їхнього віку.
Це пухлини головного мозку, це ДЦП, це є важкі неврологічні ураження у дітей. Всі ці діти знаходяться тут. Їх сотні, іноді в лікарні є 150 хворих таких важких дітей одномоментно. Так, відповідно, їм потрібне таке лікування не вдома, не десь далеко в якомусь реабілітаційному центрі, а прямо в тій лікарні, де вони отримують важкі всякі терапевтичні заходи.
За час війни маленьких пацієнтів, які потребують такої допомоги, на Львівщині стало в рази більше, особливо враховуючи внутрішньо переміщених осіб. Тому такі кімнати сьогодні в лікарнях – це необхідність.
Ми займалися з такими дітьми в загальних залах, і це було трішки їх важче сконцентрувати. Тому саме в нас виникла така потреба в такій кімнаті.
Створити таку сенсорну кімнату для центру допоміг благодійний фонд СОС «Дитячі містечка України».
Цей проект у нас якби для нас самих був пілотним. Ми розуміли відповідальність, ми розуміли, що воно має бути дуже помічним і корисним, і головне, безкоштовно. Так ми почали свою співпрацю, і ось сьогодні бачите дуже гарний результат. Але ми та організація, яка і в подальшому супроводжує родини з числа внутрішньо переміщених, тобто ми теж надаємо психологічні послуги, логопедичні послуги, ми допомагаємо їм соціалізуватись, адаптуватись, інтегруватись в громади, якщо вони проживають на Львівщині.
Відтак тепер пацієнти, які потребують психофізіологічної адаптації та реабілітації, зможуть отримати її у спеціально облаштованому для них просторі. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
За словами фахівців, попит на туристичні послуги зріс у рази у порівнянні з минулим роком. А оскільки зараз в Україні все ще не відновили авіасполучення, то користуються автобусами.
Автобуси їдуть повні, повні. Ми не можемо за 10 днів, за 2 тижні до виїзду практично знайти місця на автобуси. На першому місці це Болгарія, тому що хороша цінова політика і досить відносно близькість, одну добу тільки їхати в дорозі. Далі по популярності це можна сказати, що Чорногорія, друга країна за популярністю. На третьому місці я поставила би Албанію. За нею йде Греція. Це ті варіанти, які можливі автобусом, або, в принципі, люди ще користуються власним доїздом.
Хорватія користується зараз найбільше попитом, якщо обирати власний доїзд. Варто зазначити, що і внутрішній туризм по Україні теж зараз неабияк популярний. Особливо переселенці зі східних областей зараз найбільше подорожують західним регіоном.
Карпати, Східний це Трускавець, загружені майже на 100% всі. І досить складно знайти там проживання, тому що український туризм зараз теж на піку популярності. На піку популярності. Не всі мають можливість виїхати за кордон все ж таки, тому що ціна все одно вища набагато. Цінова політика в цьому сезоні набагато вища, ніж це було раніше і навіть минулого літа. Якщо ми допомагаємо, то це такі екскурсійні одно-, двох-, триденні тури по Карпатам, Закарпаттю з дегустаціями, з різними водними процедурами.
Також і деякі чоловіки навіть зараз подорожують за кордон, але такі випадки поодинокі. Та, звичайно, це ті, хто має дозвіл виїжджати з країни. А ті, хто турбується про те, що літо вже майже позаду і на відпочинок немає сенсу їхати, то фахівці кажуть, що оксамитовий сезон ще триватиме.
Сміло можна їхати в Чорногорію, сміло можна їхати в Грецію, в Болгарію краще їхати до середини вересня. Це така від мене особиста рекомендація. Ну, ті всі напрямки, які зараз користуються попитом морські, до кінця вересня там точно гарантовано буде купальний сезон, і в нас продовжились автобусні виїзди на пізніше, ну, власне, до кінця там вересня.
До того ж можна і суттєво зекономити, бо з 1 вересня ціни на подорожі суттєво нижчі. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.
Вечір у Дрогобичі видався неспокійним. Там 14-річний школяр перебрав з алкоголем та намагався попрощатися із своїм життям. Хлопчина вже забрався на дах дев'ятиповерхівки та виставив у прірву ноги. На щастя, школяра помітили перехожі та викликали на місце поліцію і медиків. Тож скоїти непоправне дитина не встигла. Зараз учень перебуває у лікарні під наглядом медиків. Що саме стало причиною відчайдушного вчинку, наразі невідомо.
На кордоні з Польщею чоловік намагався потайки привезти в Україну контрабандний одяг. В документах він вказав, що немає товарів для проходження митного контролю. Однак під час поглибленого огляду в конструктивних порожнинах автобуса знайшли майже 170 одиниць нового одягу. Знахідку вилучили, а на порушника очікує чималий штраф.